Ква, з вами Ілля, і сьогодні ми починаємо <clears throat> нове виживання в Ламбер Тайконі. Ми будемо грати на одному слоті. Всім ще раз привіт. Я вже купив собі один слот і сокиру маю. І я вже накопив 358 доларів. Ми можемо купити якусь кращу сокиру. А це скільки коштує? 90. А це 190. А наступна 500. Ну, давайте накопимо на ту, що за 500. <clears throat> Якраз є кучу дерева всякого. Ну, давайте оцього наробимо. Що спереді мене. А, все. Якщо це мій третій сейв, бо в мене є ще два. <clears throat> На одному буде мій основний сейв, а на двох інших, на одному іншому буде, типа. Оце виживання на одному слоті, а на другому секрет. Побачите, коли я вже дороблю. Давайте накопимо на сокиру. Що вроді на сервері є один мій друг. Майже вже накопили на ту сокиру. <clears throat> Так, здаємо. Ну, мало дало. Так, давайте ще дерево поробимо. Так, я, напевно, поставлю на паузу і накоплю на ту сокиру. Так, <clears throat> я вже накопив на сокиру, тому можемо купити її. Ось вона. Так, все, можемо її відкривати. Ось така у нас тепер є сокира. Робить все в два рази швидше. Тільки я, правда, не пам'ятаю, де я базу свою поставив. Я можу і переставити. Так, де ви переставити базу? <clears throat> Ну, на горі дуже далеко. Поставлю ззаді магазина. О, які ще є вільні місця. Тут. І все. Так, ладно, ну тоді тут. <clears throat> Ось така в мене база. Табличка тут стоїть ще. Можемо йти робити дерево і продавати. Тепер це буде набагато швидше, бо у мене більша сокира. <clears throat> Точніше, краще, а не більше. О, тепер аж з трьох ударів лишень робить дерево стандартне. Якийсь челік. Ну ладно. І так ці при здача, коротше. Їх дві є. Так, робимо. Все. Так, тепер оп, закидуємо. Так, і ще одне. Оп. Все. Клас. Ще є 98 доларів. Давайте я, напевно, за кадром накоплю на машину. І тоді ми поїдемо за березою, бо вона дорога. Або ні, давайте я за кадром накоплю на переробку, на як саму дешеву. <clears throat> І на машину. Все, включаю. На паузу ставлю, коротше. Так, я вже накопив 400 доларів, тому можемо купляти машинку. Все. Тепер ми зможемо поїхати за деревом. Тільки я не дуже пам'ятаю, де я свою базу поставив. І у мене опять лишилося дуже мало грошей. От, вроді там моя. І у мене лишилося дуже мало грошей, щоб щось купити. Тато, моя база. Так. Ставимо. І можемо зразу їхати по березу. Поїхали. Ну, можемо ще якесь дерево робити, але. Ой. Ця машина дуже повільна, тому треба накопити на кращу.
Я не знаю, я, напевно, буду копити зразу на те, що 19 тисяч коштує. Напевно, ми її купимо в другій серії. Ну, можна це зібрати. І не треба вроді далеко їхати. Якщо воно ще не воно не чиїсь, тому можемо збирати. Якраз далеко їхати не треба було. Класно, далеко їхати не треба було. І спускатися потім і не переживати за те, що щось упаде там. Так, це я краще поставлю сюди, та. Також можна цей кусочок взяти, просто його порубати. Так, взяв, так закинули. Ладно. Що? Треба буде. Я думаю, що в другій серії ми вже зможемо купити якусь сокиру класну. Тому що за цими, що з магазину, ну вони, звісно, непогано роблять, але треба ж буде потім їхати ще й по якесь дорожче дерево, але його ж буде тяжче робити з такою сокирою. Напевно, ми купимо потрійну сокиру, тому що, ну, це сама топова в грі, але вона повільно рубить. Але найбільше рубить, типа. Я не знаю, як вам пояснити. Так, все, ми вже майже все погрузили. І все, отак от все влізло. Во. Все влізає, навіть не випадає нічого. Головне, щоб цей кусочок не випадав, що в кабіні сидить. Ой! А де цей кусок випав? Я щось навіть не помітив, що він випав.
Треба його забрати. Можемо зразу навіть їхати не на базу, тому що я вже привик, що я їду обробляти. Можна зразу їхати продавати. Цікаво, скільки. Акуратно. Цікаво, скільки за таку малу кількість берези нам дадуть цих грошей. Спершу подивимось за оцей довгий кусок. Було 8, а стало 33. Нормально дали. Ну, і ці маленькі, це вже не цікаво. Подивлюсь, скільки. Я зараз не дивлюсь, але мені цікаво подивитися. Я подивлюсь уже зразу, як все продам. Я надіюсь, ми хоча б накопимо в цій серії на цю, як це називається? Переробку, та що сіра переробка. Так, ще чуть-чуть лишилося. Зараз продамо все і подивимось, скільки буде. 10% треба буде заробити зараз. Так. І останній кусок. І. А, ще два. Продавайся і це давай теж. 192 долара. Ми заробили 180 з чимось доларів. Нам, напевно, вистачає на цю саму дешеву переробку. Я не знаю, купляти її чи ні. 130, ну давайте купимо. Надіюсь, що в другій серії ми накопимо. Ну. А, все. Все, можемо їхати ставити її на базу. <clears throat> Поїхали. Так, ну стартовий лут у мене вже є. Блін. Так, треба переставити її. Отак. І давайте настройки зразу поміняємо. Щоб нормальне дерево було. Давайте якраз її попробуємо на оцей сакурі, чи то вишня. Так. 4, 5, 6, 7 ударів. Ну, нормально. Але це ще й не остання сокира, ще є за 2000. І ще є всі інші, що продають люди. Тобі нормально? Тобі нормально?
Що це таке? Ого, це таке маленьке лісопилка. Переробка, чи як воно називається? Вроді воно називається лісопилка. Ну я. Та ну, ти куди їдеш? Та йой. Що так лагає? Оп. Ну, маленькі кусочки дають. Ну, нормально. І що? А, ладно. Так, подивимось, скільки нам за цей кусок. Скільки вийде дерева за цей кусок. Ого, там якийсь сусід багатий. Так. Дерево. Ну, нормально, нормально. Так, і оцей ще кусок оброблюємо. І можемо їхати здавати, в принципі. Я думаю, що на цьому ми першу серію і закінчимо. Так, зараз треба буде поїхати і здати це дерево. У мене зараз 62 долара. Зараз подивимось, скільки буде доларів. Та куди воно пропадає? Я ж тільки що сюди кусок ставив, ні? Я ж ставив кусок. Дивіться, ставлю кусок. Обертаюсь, беру. А якщо так зроблю? Ладно, все на місці. А якщо подивимось? Все на місці. Магія якась. Ну ви ж виділи, що пропав кусок.
В наступній серії, я думаю, ми поїдемо по лавове дерево. Так, можна це здавати. Так, було 62 долара. Все, я запам'ятав. Я як щось не дивлюсь, не дивлюсь, скільки там вийде. Але дуже цікаво, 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 цікаво. І останній кусок, і зараз подивимося. Давайте їдьте. 318 доларів! Так це взагалі шикарно. У мене було 62 долара, зараз 318. Я взагалі буду якраз сакуру робити і обробляти її. На цьому ми можемо закінчити першу частину. Але я ще зроблю. А, ну давайте, ладно. Так, я це відсуну, щоб не було видно. Я хочу зробити ще прев'юшку для відео. Так. В цій серії ми добули яку-не-яку лісопилку першу, машину, а також таку сокиру. А також ми купили територію, на якій буде все. На якій буде все. Всім па-па!